Вихід, тридцять п'ятий розділ. І зібрав Мойсей усю громаду Ізраїлевих синів, та й промовив до них: Ось ті речі, що Господь наказав їх чинити. Шість день буде робитися праця, а дня сьомого буде вам свято субота, спочинок від праці для Господа. Кожен, хто робитиме працю в нім, буде забитий. Не розпалите огню за суботнього дня по всіх ваших осадах. І сказав Мойсей до всієї громади Ізраїлевих синів, кажучи: Оце та річ, що Господь наказав, говорячи: візьміть від себе приношення для Господа. Кожен за щедрим серцем своїм принесе його, приношення Господеві, золото і срібло, і мідь, і блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і вовну, і козину, і начервоно пофарбовані баранячі шкурки, і шкурки тахашеві, і акаційні дерева, і оливу на освітлення, і пахощі на оливу, помазання та пахощі на кадило, і каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду й до нагрудника. А кожен із вас мудросердий прийде та зробить, що наказав був Господь. Скинію внутрішню та її намета зовнішнього, і покриття її, і гачки її, і дошки її, засуви її, стовпи її, підстави її, ковчега і держаки його, віко й завісу заслони, стола і держаки його, і всі речі його, і хліб показний, і свічника освітлення, і речі його, і лямпадки його, і оливу освітлення, і жертівника кадила, і держаки його, і оливу помазання, і кадило пахощів та заслону входу при вході, жертівника цілопалення, і мідяну його сітку, держаки його, і всі речі його, умивальницю і підставу її, запони подвір'я, стовпи його, і підстави його та заслону брами подвір'я, кілки скинії, кілки подвір'я та шнури їхні, і шати служебні на служення в святині, священні шати для священника Аарона та шати синів його на священнослуження. І вийшла вся громада Ізраїлевих синів від Мойсея. І приходили кожен чоловік, кого вело серце його, і кожен, кого дух його чинив щедрим, і приносили приношення Господеві для роботи скинії заповіту, і на кожну працю його, і на священні шати. І приходили ті чоловіки з жінками, кожен щедросердий, і приносили гачка, і носову сережку, і персня, і сережку, і всякі золоті речі, та все, що людина приносила, як золото приношення для Господа. І кожна людина принесла, що хто мав, блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і вовна, козина, і баранячі на червоно перефарбовані шкурки, і шкурки тахашеві. Кожен, хто жертвував срібне та мідяне приношення, приносив, хто мав, приносили акаційне дерево на всяке заняття коло тієї роботи.
І кожна мудросерда жінка пряла руками своїми і приносила пряжу, блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і всі жінки, кого вело їхнє серце, пряли козину вовну. А начальники поприносили каміння оніксу, і каміння вставлення для ефоду та для нагрудника, і пахощі, і оливу на освітлення, і для оливи помазання, і для запашного кадила. Кожен чоловік та жінка, кого їхнє серце схиляло приносити для кожної праці, яку Господь наказав робити рукою Мойсея, Ізраїлеві сини приносили добровільний дар для Господа. І сказав Мойсей до Ізраїлевих синів: Дивіться, Господь назвав на ім'я Бецаїла, сина Урієвого, сина Хура, Юдиного роду, і наповнив його Духом Божим мудрістю, розумуванням і знанням і здібністю до всякої роботи, на обмислення мистецьке, на роботу в золоті, і в сріблі, і в міді, і в обробленні каменя, щоб всаджувати, і в обробленні дерева, щоб робити в усякій мистецькій роботі. І вклав в його серце, щоб навчав він і Оголіяв, син Ахісамаха, Данового племени. Він наповнив їх мудрістю серця, щоб робили вони всяку роботу обрібника, і мисця, і гаптівника в блакиті, і в пурпурі, і в червені, і в вісоні, і ткача, що роблять усяку роботу й задумують мистецькі речі.